Працевлаштування онлайн. У Львові підбили підсумки відкритого конкурсу на заміщення вакансій в обласних управліннях юстиції. Зокрема, й на керівні посади. Близько сотні кандидатів зголосилися взяти участь у конкурсі. Формат був особливий і в тому, що співбесіди кандидатів відбувалися в мережі інтернету у відкритому доступі. Провели більше 20 годин співбесід онлайн. В обговоренні кандидатур взяли участь більше 3000 користувачів. Загалом на конкурс виставили 57 вакансій, та на 14 із них так і не вдалося обрати переможців. Відтак має відбутися повторний відкритий конкурс. У юстиції кажуть, шукають вмотивованих людей, ставку роблять перш за все на тих, хто досі не працювали у системі юстиції.
Ми готові проводити конкурси стільки, поки ми не знайдемо це якісне фахове оновлення, яке буде працювати в новому форматі в органах юстиції Львівщини.
Первый раз в истории нашей страны проводили онлайн-собеседование во Львове. Во Львове это началось, я думаю, что по всей Украине в будущем будет так. Конечно, не все были назначены, но я уверен, что это для них хороший опыт. И мы эти кадры все равно не будем терять, и они будут в резерве.